Їхав я в одному поїзді, з Луганська, ще було мирно, і в мене в купе був один фермер, багатий дядько, бувший голова колгоспу. Я думав, я йому засвідкую. Та й думав, як би то йому почати про Бога, де Луганська, де Київ, про Бога засвідкую. Ну і потихеньку ми так говоримо. Він до мене питає: слухайте, а у вас, каже, одна дружина? Я кажу, так. Ой, каже до мене, ви бідний чоловік. Знаєте, я вже чуть не взірвався. Чуть не сказав, ах ти старий прелюбодій. Він каже, уявіть собі, я йому свідкую, а він мене бідним робить, бо в мене одна дружина. А він старший за мене дідо, гуляє по повній парі. І він прийме Євангелію? Ні. Він насолоду має від гріха. Но це солодка отрута. Буде гірко плакати. Це тимчасова радість, це тимчасове задоволення. А Бог хоче дати нам вічну радість, вічне задоволення і вічне життя починається на цій землі. Слава Христу!